Не треба боятися громадянам давати права. Давайте їх розширимо. Громадяни, вони освічені, інтелектуальні, відповідальні. Так як ми побачили з вами, в принципі, жоден політик і політична сила не змогли покінчити з диктатурою. Громадяни покінчили. Ви подивіться, як вони організували це містечко Майданове. Що, комусь туди втручатись треба було? Вони абсолютно самоорганізувалися і зробили справу. І тепер вони цю справу передали нам в руки. А ми що? А ми говоримо, та, дорогі друзі, ми вам не довіряємо, тому що ви будете зловживати своїми повноваженнями. Давайте будемо на рівних спілкуватися з громадянами. Вони абсолютно сильні учасники всіх суспільних процесів. І не будемо їх обмежувати. Я вважаю, що зараз навпаки треба розширити. Треба так, як, наприклад, в Білому домі. Якщо збирається там умовно 1000 людей, які хочуть подати законопроект на сайті Верховної Ради, Комітету, уряду, Президента, то дайте їм право цієї законодавчої ініціативи, поки хай зараз немає ще змін до Конституції. Але давайте дамо їм це право на базі того, що зобов'яжемо кожного чиновника, який має законодавчу ініціативу, якщо 1000 підписів зібралося під якимось законопроектом, обов'язково подати, обов'язково розглянути і обов'язково або прийняти, або не прийняти рішення.